Ну що, покажу вам, як воно чудово входить і виходить, як в тому анекдоті. Декілька свіженьких, глибоких проникнень. То точно не трубка миру, але курить знатно. Ну, та й для тих, хто поспішає, результат нездорового паління. Попереджають, паління небезпечне. Йок, хробак. Трошки припорошило снігом у околицях Кринків. Друга доба, як хробак бездумно не пхається сюди технікою, розуміючи, що гарно видно, самий час позачищати всі недопалки хробачі. Ну та й вйо, дірок відкритих вистачає. Пілот спокійно приміряється. На нах! Негайно повторний вильот наступною еф пі ві-хою, котра паралельно й робить дорозвідку. І пілоти бачать, що допрацьовувати цю ББМ-ку зараз не варто, треба дочекати, щоб вона гарно розгорілася. Тим більше поряд стоїть ще купа техніки, що треба допрацьовувати. Тож, далі коротенька пряма мова пілотів і працюємо по наступним недопалкам, що, до речі, зупинені цукерками. Ну, ви в курсі.
Та ні, які там.
Покладеш його, посадиш спокійно, і хай горить, блядь.
А ну зніми. Зніми в руку.
Я знімаю, знімаю.
Ні, може да, може треба нам. Так, що не дарма був, то знищ... ну не знищено, але.
Я зараз поміняємо статус.
Але я хочу додати сюди. Але горить, бач? З люка вогонь. Бачите?
Да, з люка вогонь, сумніву ніякого немає.
Ну. Подивимося на дуло.
Весь.
<laughs> Ти боїш, я дуло бачу, блін.
Підкурив, здуло, бач?
У тебе три п'ятдесят, але...
Охуєнний ракурс, ні?
Да.
Ти не долетиш до танка? Може, спробуємо?
Долечу, але.
Та це вже вон, диви.
А, тут ще є один Б Т Р, давай до нього.
На Кринки? Ой, на шахмат?
Отут, він споряд.
Давай.
Ну цей горить. Думаєте, не треба його?
Я думаю, що не так. Краще іншу сіль підвяжу.
Ви зняли? Ви зняли матеріал? Козаки.
Да, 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 я знімаю матеріал, я закінчив.
Зважене рішення пілотів не витрачати зайвого часу і дрона, тим більше за кутом наступний недопалок бетер, ото Кринки праворуч, а бетер треба допалити поряд. А до тої ББМки ми ще повернемося дуже швидко. І ви побачите, що з неї лишилося. Оп, ось він, бетер.
Ось його треба теж детоксикувати повністю. Ну та й працюємо. Понакладали хробаки, коли тікали на нього патик різних, сміття, щоб ускладнити вхід. Але пілотів то не сильно переймає бульк. Очима пілотів та їх емоції.
Є, краса, краса, краса.
Є, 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 загорел.
Да, да, це зачіска. Зачіска ворожого броньованого засобу. Тепер він гарненький, біленький, симпатичний такий, як має бути.
Єбать. Два тобі. Ай-яй-яй. Давай, давай далі. Треба більше роботи.
Дивимося ззовні. Джага-джага! Такий витончений, мерзкий, я б сказав, захід, такий під шкіру. І зразу починається тяга. Цей, до речі, бетер гарно зайшов, коли він не в русі, коли можна нормально прицілитися, вимірятися і зайти під бронюху. Хвилина справи, зараз побачите. Трохи часу, щоб він нормально так розігрівся. Внутрі процеси вже гарантовано руйнува-, руйнувальні. Залишилося доспостерігати за повним знищенням. Все, нормально розкумарився цей підпалений еф пі ві F сім бетер. Діло буде. О, та й по бетеру повернемося вже до сухарика. Йдім далі. Покажу, що залишилося з тої ББМки, що курила через дуло. Не бачили ми, як її здетонувало. Але тут уже, бачите, наслідки, вон башта валяється, а вон то вже сухарь повноцінний. Тепер вона краще виглядає, ніж коли була ось такою. Вражена вночі цукерком від нічного доктора, наземним цукерком. Залишалася досить ціленькою, відносилась нами до враженої цілої і потребувала знищення. Так, так, це саме та ББМ-ка, що зараз виглядає, показую, що навколо, дорога, посадочка. Зараз виглядає вже так. Ось. Трохи гарячкувала, бо снігу потопила навколо купу. Йдім далі.
Ще один кринківський недопалок. Танчик. Зупинений декілька днів тому, але поки досить ціленький. Тож по цьому птахи Мадяра працюватимуть скидами, щоб дрони не втрачати. Тут, до речі, картина комплексна. Ось стоїть хробак, а ось тут ще, зараз побачите. О, намалювалася іще якась короста. То що? То буханець якийсь загрильований зверху мангалом і таке інше. Добре, до нього повернемося. Поки працюємо по танчику скидом фірмовим. Ну та й вйо, пора відкласти яєчко. Відкладено. Починаємо друшлатити хробачого танчика. Гори, гори. Наскрізь треба дірочок декілька, щоб він гарно розігрівся і закінчився потім. І дорозвідка відразу дроном. І дрон цілий. Уважні зовні роздивляться. Пульк. Добре. І Мавік встиг підлітіти, пофільмувати ззовні пропарювання дірки. А вон еф пі ві фільмує зовсім поряд. Відклала та й контролює. Буде повторчик. Обов'язково. Одного мало. Допоки в танчику цукерок робить свою роботу. Тут же ж буханець загрильований намалювався. Ну та з тим клопоту не буде. Зараз швиденько. На таке лайно дрони F сім витрачати шкода, тож можна оп! І ось так зробити. Добренько. Коли воно вже стоїть і ніхто нікуди не спішить з пілотів, то можна дуже ефективно використати дрона декілька разів. Дірочка. Зараз буде. І далі все за планом. Ось таке практично під мікроскопом фільмування вам, як то гарно займається. Ну, а далі вже питання часу.
Перемотаємо трохи. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Добре. Добре. Танчик поки там стоїть собі, вон там на фоні. А тут буханець. Починає закінчуватися. Я не знаю, хто того буханця зупинив. Чи то наш цукерок не перевіряв, чи то, може, якийсь був інший випадок зупинки. Ну, але що, дивіться, як гарно зайнявся. Морозець на дворі, але то не заважає хробаку перетворюватися у файного хрустика. І фільмуватися тим самим дроном еф пі ві народним F сім, котрий віднині працює в тому числі скидами, залишаючись неушкодженим і виходячи повторно ще не раз на виконання такого роду задач, коли на то є час і можливість працювати розлого, повільно, уважно. Час на повернення, коли є, коли не треба зупиняти штурм. Ну, саме як відбувається дев'ятого та десятого січня в околицях Кринків, де хробак після отих незначних опадів вирішив трохи змінити тактику і другу добу сюди свого писка не пхає технікою. Але йдім до танку. Цьому вже зда, точно. Дрони всім на позиції. Продовжуємо працювати танчик. Бульк. Оп. Що тут у нас? А у нас легке розгоряння. От там газелька вже тліє, тут танчик. У нього все попереду. От такий лайфхак для наших воїнів з точки зору альтернативного застосування дронів еф пі ві, котрих не всім вистачає. Два, три, п'ять разів занесіть, але спокійно, розмірено ту коросту запаліть. Ну та й вйо іще разочок. Танчик товстий, горить погано. Оп.
Давай, давай, прикурюй, прикурюй. Третій скидик, а дрон живий. І дірочок додалося. Наскрізних, до речі. Через броньку нормально пропалює. О, тут картина гарно виглядає.
Поняв?
Ну і ж до чого ми пропалимо? До днища, до землі?
Да при чому здесь? Там якщо є щось, чому можна.
Та да, ну там ж є, може, цей карусель з Б К, ми туди ще може не дістали.
Пробуй.
Ти що?
Приймай рішення. Я б туди кидав би.
Добре. Я теж хочу туди і повторити.
Добре.
Ну,
Гарно покладений заряд.
лючок якраз, да?
Ну, хуй знає, може. О, блядь, реально що? Диви.
А що у нас з тим бетером, що довго чадив і курив, димів? А от тако лише покажу. Дякую побратиму Енею з одинадцятого окремого спецбату Нацгвардії, що прямо в сутінках полетів подивитися, що з нього лишилося, бо ніч вже на порозі. Нормально. Зранку, звичайно, ще раз перевіримо, але хробак допалений надійно. Ой, скільки тут тих хробаків вже. Але добре почистили сьогодні хлопці, такі мадяри еф пі вішники. Честь, козаки, що руки доходять зачищати. А хробачня скоро попре. Танка з зірками покажу вже завтра, по світлому. Куди ж без хробачих еф пі ві дронів, що літали, як завжди, і сьогодні не було виключення. До речі, зараз водонапірна башта Кринок буде у кадрі падіння. Ось вона. Віть, пішов хробак. Цей вон з конвульсіями паде зовсім. Всі ми їх фільмуємо для фіксації і звітування, але падуть регулярно. Крайні показники звітував шостого січня. За сьоме, восьме, дев'яте, десяте вісімдесят сім дронів еф пі ві виявлено, шістдесят сім з них знищено, сімдесят шість і два відсотка загальний рахунок, тисяча п'ятсот п'ятдесят сім дронів виявлено. Всього тисяча сто вісімдесят шість з них знищено.